Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас на носу буде обмін душ, тому давайте відкриємо двадцять лагеря. У мене тут є по тридцять три, шістдесят шість героїв. Подивимося, чи будемо ми участвувати в цьому мероприятии. Так, поїхали. Чао. Борил, четвірочки, каган. Перша п'ятірочка є. Абаканчик. Минулий раз я вісімдесят шість відкривав, там дві леги було, так. Каділенчик три. Так, я ще хочу. Давай, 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 навалюй. Ну. А ну, повторка не буде. Так, Каділена, Бакан, каган. Два кагана, чотири. Чотири п'ятірочки, друзі. Раз каган. Два каган. Добре, зараз кормлю. Так. Продовжуємо. Сподіваюсь, буде не гірше. Так, тут абаканчик ще гаразд. А ну. Один абаканчик. Кормимо, ну це п'ять. Це класний результат. Так, повертаємося. Тут у нас теж тридцять три. І поїхали. Джун відразу п'ятірочка, гаразд. Тайром. Ну, де п'ятірки? Так, здається, один джун буде. Так, це один джун. Так, і заключено. Поки шість. Сподіваюсь, ще буде. Рім. Мені дуже потрібна ще одна п'ятірка, щоб фулових не годувати. Ні, немає. Але і так, шістдесят шість, шість п'ятірок, я вважаю, це чудовий результат. Отак у мене, друзі, цей раз мені фартануло з двадцятими лагерями. Підписуйтесь на канал, прижимайте лайкосик під відосик, комент, пишіть, що у вас варе. Всім удачки. Я, я передчасно з вами попрощався, у нас тут ще шість героїв є. Так. На жаль, тут корм. Ну добре, отак от. Всім пока ще раз.